Добрий день, шановні присутні. Із шести членів комісії присутні чотири. Комісія вправі приймати рішення сьогодні. У кожного в нас є порядок денний, ви ознайомлені. Чи є якісь пропозиції стосовно порядку денного? Ні. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Дякую. Доповнень немає. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Дякую. Шановні колеги, ми з вами розглянули, відповідно до порядку денного, ми з вами розглянули звернення Кролевецької міської ради восьмого скликання до Президента України щодо ветування проєкту закону України номер дев'яносто шість шістдесят п'ять. Чи будуть якісь питання стосовно даного звернення? Чи є в кого якісь пропозиції
Винести.
Я думаю, винести на
винести на коміс... на засідання сесії? Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Петрусенко Ганна Віталіївна, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Будь ласка, Ганна Віталіївна.
Ми просимо внести та затвердити зміни до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, а саме виклавши додаток два та додаток три в новій редакції.
Так, що в нас просите там?
Виділення коштів, додаткових коштів на оплату ритуальних послуг на поховання загиблих, померлих військовослужбовців, е, далі на, м, для надання матеріальної допомоги постраждалим за пошкоджене майно від боєприпасів та уламків, та кошти для проведення компенсаційних виплат у грудні двадцять четвертого року особам, які надають соціальні послуги.
Так, на, на комісії з питань бюджету
Ну, погоджені ці питання, так?
погоджені питання, так. І передплата газети на пільгові відмовлено, так я зрозуміла, відмовлено.
Ну да, да, вони. Да.
Хто за те, щоб... Є питання до...
Немає.
Немає питань. Хто за, дане... за те, щоб винести дані питання на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Тетяна Володимирівна Дячук. Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Розвиток освіти, так?
Так.
Так, пропонуємо внести та затвердити зміни до програми розвитку освіти міської гром... територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме е, збільшити пріоритет номер один дошкільна освіта на суму вісімдесят два триста два, вісімдесят дві тисячі триста двадцять гривень на придбання новорічних подарунків е, дітям дошкільної освіти.
І пріоритет номер два загальна середня освіти збільш- збільшити на сімсот двадцять три тисячі шістсот вісімдесят гривень, в тому числі двісті сорок сім тисяч шістсот вісімдесят гривень на придбання новорічних подарунків і чотириста сімдесят шість гривень для придбання паливо-мастильних матеріалів до шкільних автобусів.
чотириста сімдесят шість тисяч.
чотириста тисяч, так, вибачте.
Так, е, є питання? Немає. Е, Питання розглянуті на бюджет, на бюджет комісії є.
Бюджетній комісії, так, погоджені бюджетною комісією. Так.
Е, Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Тетяна Володимирівна Дячук. Будь ласка.
Так, просимо внести зміни до програми забезпечення потреб харчування до Д Ф Т Г Кролевецької міської територіальної громади, а саме збільшити суму програми на сто тисяч гривень для харчування членів Д Ф Т Г на листо-, у листопаді місяці.
Є питання до Тетяни Володимирівни?
Теж погоджена бюджетною комісією, так.
Теж погоджено бюджетною. Просимо проголосувати. Хто за те, щоб винести на сесію? Дякую. І останнє питання – це про звернення щодо прийняття спільних кроків з допущенням руйнування лісової галузі в Україні, зокрема Кролевецькій громаді Конотопського району. Питання озвучив Дмитро Сергійович Бочаров. Скажіть, будь ласка, ви всі з ним ознайомилися? Чи якісь зауваження, доповнення до даного звернення? Рекомендуємо до розгляду на сесії. Так, прошу проголосувати. Хто за те, щоб рекомендувати? Дякую. Засідання комісії закінчено. Будь ласка, дякую всім за участь.
Мгм.